Я сьогодні буду говорити про підбір методу до лікування акне, що й називається модальною терапією. До речі, це не вигаданий термін, і я його цитую з тих самих настанов або гайдів, які були оновлені в січні 2024 року. І ви бачите, що нас закликають на основі досвіду, який був отриманий раніше, не призначати, утримуватись від призначення системних антибіотиків. Якщо ми все-таки призначили системний антибіотик, ми маємо обрати адекватну топічну терапію і маємо комбінувати різні молекули різних лікарських засобів. На прикладі цієї пацієнтки я хочу показати, наскільки важливо адекватно і своєчасно почати лікування комедональної форми акне. Ви бачите, ну, насправді в мене пацієнтів з акне багато, але так, щоб от було настільки багато комедонів, буває рідко. І тому хочу наголосити, що чим раніше, тим краще. І у цьому випадку, безумовно, топічні ретиноїди – це будуть препарати вибору. А взагалі, якщо проаналізувати табличку гайдів, то можна побачити, що з ретиноїдів все починається, ретиноїдами системними і закінчується лікування акне. Тому ця група вважається головною в лікуванні акне. Ви бачите, що на прикладі цієї пацієнтки, це вже кейс номер 2, за 2 місяці проходить поступове очищення спочатку від комедонів, а потім вже від запальних елементів. Йдемо далі, але, безумовно, будь-яке лікування, яке діє, і, до речі, пацієнти теж так вважають, воно може викликати подразнення. Насправді, не тільки ретиноїди, а й дуже модна тема бензоїлпероксид, до речі, про яку я буду говорити після обіду, яка підняла наші уми і заставила нас ще раз передивитися цю лікарську формулу. Насправді, будь-який лікарський засіб може викликати дерматит або будь-яке подразнення, тому що цьому завжди є якесь пояснення. Ну, якщо ми говоримо про топічні ретиноїди, то до них безпосередньо є ретиноїдні рецептори. Їх є дві групи, але нас цікавлять всього лише з цих двох груп два види рецепторів. Якщо це група РАР, це основні рецептори, нас цікавить його ізоформа гамма, а із другої важливої групи, яку необхідно активувати для того, щоб отримати ефект від ретиноїдів, з другої групи RXR, це рецептори альфа. І ви бачите, що і того, і того представника майже 90% на шкірі тіла людини. І коли ми говоримо про контроль себопродукції, про те, що ми хочемо, щоб відбувся апоптоз себоцитів, і після цього зменшилось виділення шкірного сала, то ми маємо працювати саме з цими ізоформами двох груп рецепторів. І основною відмінністю саме третиноїну є те, що він активує абсолютно всі форми обох груп ядерних рецепторів до ретиноєвої кислоти. На прикладі цього дослідження я хочу показати порівняльне дослідження. До речі, достатньо давно воно було зроблено. З цього дослідження почалося співставлення і виділення позитивних таких рис в лікуванні, в порівнянні лікування різними ретиноїдами, такими як адапален і третиноїн. І ви бачите, що було виявлено, що спорідненість до гамма-рецепторів все ж таки вища у третиноїна. І, можливо, саме цим пояснюється, що він може трошки більше викликати подразнення. Але це були попередні ретиноїди, які ми мали, в більш таких формулах застарілих, я би так сказала. Тому подразнення шкіри при лікуванні акне – це абсолютна норма. І з боку пацієнта, до речі, це подразнення може доповнюватись тим, що, наприклад, чоловіки голяться, дівчата застосовують декоративну косметику або сонцезахисні креми з хімічними фільтрами, чим підсилюють це подразнення. Також для догляд може не використовуватися або використовуватися той, який є вдома під рукою, або там мамин крем, такий, що пожирніше. Крім того, ми з вами, особливо ті спеціалісти, які працюють ще в сфері естетичної медицини, можемо ці явища подразнення шкіри теж підсилювати. Безумовно, на останньому слайді я не могла пропустити, тому що сама іноді таке роблю, і виконання якихось процедур, на прикладі пілінгів, це буде однозначно підсилювати ретиноїдний дерматит. Але крім того, збільшення дози лікарського засобу, збільшення кратності нанесення або використання іноді фіксованих комбінацій або декількох лікарських засобів одночасно. Все це може підсилювати подразнення шкіри. Це пацієнт, якого ви бачили пару слайдів тому, і ви бачите, що навіть якщо нічого не робити, а просто зробити паузу в 3 дні, ретиноїдний дерматит проходить сам собою і відбувається очищення шкіри. В своїй практиці я призначаю лосьйон третиноїну 0,05% з новою формулою, який, по-перше, що особисто для мене важливо, є лікарським засобом, зареєстрованим на території України. Далі, третиноїн у формі альтрено містить систему доставки, він містить зволожуючі компоненти, і тим він буде відрізнятися від більш застарілих форм третиноїну.
Має фотостабільність, покажу дуже цікавий слайд, і завдяки цьому ми отримуємо ті результати, які я трошечки покажу наприкінці своєї доповіді. Система доставки — все дуже просто, я думаю, що нам вже ця тема дуже гарно знайома. Система доставки – це завжди якийсь носій або якась сітка, або якась сотова мережа, так що можна уявити, у кожну соту якої розміщений активний компонент. На прикладі альтрено основною молекулою буде третиноїн, який подрібнений, це мікронізована молекула, 90% якої має розмір менше 20 мікрометрів, тобто приблизно в 4 рази менше, ніж вхід або отвір сально-волосяного фолікула. І на прикладі полімерної матриці альтрено можна собі уявити, що з полімерів створено так званий скелет або каркас, який і забезпечує рівномірний розподіл насправді препарату на поверхні шкіри, що дозволяє йому маленькі молекули, яка є дуже активною, яка має активні рецептори у кожної клітини, в кожного кератиноцита, да, або в кожного себоцита, досягати такого ефекту, що подразнення посилюватись не буде. Окрім того, альтрено містить зволожуючі компоненти, гіалуронат натрію – це середньомолекулярна гіалуронова кислота, яка може проникати до зернистого шару епідермісу, тобто до середини на шляху до базальної мембрани. Це доволі далеко і доволі глибоко. А за наявності запалення це проникнення може бути ще глибшим. Ну і, безумовно, якщо через залозу, то це буде сальна залоза, яка розташована в дермі. Зволожуючі компоненти, крім того, це гліцерин, це гумектант та колаген морського походження. Тому пацієнтам з алергією на рибу не рекомендується. Але вже з досвіду ми знаємо, що якщо пацієнт має якусь алергію, це перше, що він розповідає лікарю, навіть якщо він про це і не запитує. Дуже цікавий момент про фотостабільність. Тут я прошу дуже вашої уваги, тому що картинка не яскрава, а така собі чорно-біла, якась сірініватенька, сіренька, да? Але насправді тут дуже важлива інформація розміщена. В цьому дослідженні порівнювали два препарати на основі третиноїну. Один мікронізований, про який сьогодні ми говоримо, і другий просто третиноїн у вигляді гелю. І що відбулося? Відбулося те, що за рахунок полімерної матриці, яка утримує третиноїн на поверхні шкіри, 91% Цього препарату залишився на 8 годин. Тобто, якщо пацієнт або пацієнтка наносить альтрену ввечері, то можете бути певні, що до наступного ранку третиноїн буде на шкірі і буде працювати. Тому вранці обов'язково треба нанести сонцезахисний крем. І це і є фотостабільність. Фотостабільність молекули всередині тюбіка лікарського препарату і після нанесення на шкіру. Тобто, коли ми говоримо про фотостабільність, це стабільність молекули у різних її фазах, поки вона доходить до свого кінцевого метаболіту, да, як вона розкладається. З приводу подразнення, трошки більше інформації. Ви бачите, що тут порівнювали різні препарати третиноїну. Найбільше подразнення – це висота стовпчиків, спостерігалося у третиноїну 0,1%. І у третиноїну, про який ми сьогодні говоримо під назвою альтрено, подразнення було до 4%. І там була сухість, була печія, тобто звичайні для активації ретиноїдних рецепторів побічні ефекти. Тому, якщо ви хочете сучасний препарат з фотостабільною молекулою, лікарський засіб, а не косметичний, тобто з відомим складом, з доведеною концентрацією, з відомою величиною молекули, будь ласка, ви можете обирати альтрену. Далі, з власного досвіду ділюся з вами тим, що я є прихильницею роздільного застосування лікарських засобів і тим чином, на мою думку, набагато легше керувати процесом лікування акне. Наприклад, якщо ми призначаємо різні засоби, ми обираємо очищення обов'язково з бета-гідроксикислотами у вигляді гелю для вмивання, наприклад, з саліциловою кислотою. Будь ласка, обирайте виробника, як ви хочете. Далі наноситься або лікарський засіб, або доглядовий крем по стану шкіри на даний момент, але обов'язково не комедогенний. І третій крок – це сонцезахист, бажано з фізичними фільтрами. Якщо це вечір, це знову очищення з бета-гідроксикислотами, це альтрено, і через 20 хвилин може бути доглядовий крем, зволожуючий з тими компонентами, які, я впевнена, теж сьогодні ви собі записали. Ну, от, наприклад, Наталія розповідала тільки що цікаву інформацію. І третій крок, доглядовий крем. Я вам обіцяла показати кейси. Будь ласка, тут нема фотошопу, я не знаю, на великому екрані, напевно, не так гарно видно, але от коли я дивлюся з екрану свого комп'ютера, мені прям ідеально, наче я загнала це в програму і там щось підчистила, але насправді фото абсолютно без обробки. Ну, може, от справа ракурс трошки краще, і ви бачите, що через 4 місяці монотерапії альтрену пацієнтка 15 років виглядає дуже добре. Декілька досліджень перед тим, як закінчити.
Хочу сказати, що з ретиноїдів починається і з ретиноїдами закінчується. Ця фраза, вона говорить не тільки про лікування, а ще й про роботу з постакне і про профілактику наступних рецидивів. Чому? Тому що в 2024 році, ви бачите, було проведено дослідження, в якому приймало участь 308 темношкірих пацієнтів. А це дуже цікаво, тому що ця група, вона схильна до постзапальної гіперпігментації, з якою потім достатньо непросто справлятися. Ці пацієнти лікувалися за допомогою лосьйону третиноїну 0,05% і 73% з них через 12 тижнів вже не мали цієї постзапальної пігментації. Собі ми можемо взяти до уваги те, що якщо перед нами пацієнт з третім фототипом, який зустрічається доволі часто серед наших пацієнток або пацієнтів, то обов'язково треба призначати топічний третиноїн. І те саме сказано і в інших роботах, і в клінічних настановах, що для контролю акне і постзапальної пігментації обирайте топічні ретиноїди. Наступне, для того, щоб профілактувати і запобігти рецидивам, знову група топічні ретиноїди, тому що дослідження підтверджують дію на рівні профілактики утворення комедонів і забезпечення деблокації фолікулів. Крім того, мені зустрічались роботи більш ранні, правда, 80-х років, там, де топічний третиноїн застосовували в комплексному лікуванні ще й гіпертрофічних і келоїдних рубців. Тому препарат з такою історією точно заслуговує на увагу. Що треба винести, запам'ятати, що альтрено ми можемо призначати з 9 років, лікарський засіб з доведеною дією, очікуємо результату, цьому ми маємо навчати пацієнтів. Принаймні через 2 тижні призначаємо його, допоки буде спостерігатиметься позитивний ефект, або курсом лікування, зазначеним в інструкції, є термін 12 тижнів. Далі ми наносимо один раз на день ввечері, оминаючи ділянки навколо очей, навколо рота. І буде нам всім щастя. Дуже дякую за увагу.